У давні часи 1 липня відзначався Ярилин день – день пекучого сонця. З цієї нагоди організовувались народні гуляння. Наші пращури в цей день спостерігали за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч буде дощ. У цей час відцвітає малина, починають квітнути лілії. У народі Зосима вважається заступником бджіл. З цього часу бджоли починають заносити мед, заливати соти. Оскільки день присвячений цим працелюбним комахам, то й погоду наші пращури визначали по їх поведінці. Так ось, коли бджоли швидко летять до своїх вуликів, то скоро буде дощ. Стають злішими, частіше жалять перед засухою, сидять на стінках вулика до сильної спеки. У народі цей день називали павутинним, тому що погоду прогнозував павук. Якщо в цей день він не розкидає павутину, буде дощ або буря. Якщо знову плете павутину, зміна погоди на краще. Дуже часто цей день буває дощовим з грозою. Дощ у цей день міг передбачати не лише павук. Якщо мурахи ховаються в купу, можна очікувати на сильний вітер, дощ та грозу. Жаби в траву виповзають, також слід чекати на дощ. В народі відзначали Улянів день. У минулі часи помітили, якщо цей день спекотний, то грудень буде морозним. Якщо грім гримить, довго триматиметься погана погода. Наші пращури в цей день сподівалися на дощ, оскільки він вказував на хороший урожай хлібів. Хороший урожай обіцяв і місяць, який грав ввечері, а вранці спостерігали за туманом. Якщо він стелиться по воді, буде хороша погода. У народі святу називали Аграфена Купальниця, тому що в цей день розпочиналися купання. Мабуть, найголовнішою подією для Аграфени Купальниці був збір трав, коріння для лікувальних і знахарських цілей. Щоб дізнатися погоду на найближче майбутнє, наші пращури в цей день слідкували за воронами. Якщо вони під хмари летять – до негоди.
З 7 липня наші пращури починали косовицю, поки трава не засім'янилась. Наші пращури помітили, якщо на Івана сильна роса, до урожаю огірків. В давнину говорили, якщо в цей день буде дощ, то через 5 днів буде сонечко світити. Дощ на Івана Купала вважався благодатним. Наші пращури помітили, що жара в цей день до ще 40 спекотних днів. Вважалося, що якщо миші та свині їдять сіно, покіс буде невдалим. У народі святого називали суничником, оскільки до цього часу поспіває суниця. У наших пращурів існувало повір'я: хто хоче позичити грошей, той повинен покласти трави суниці у кишеню і сміло йти, відмови не буде. Щоб дізнатися погоду, у минулі часи слідкували за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч слід чекати дощу.